Виконуємо номер 34 із додаткової теми «Піраміда» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки в чотирикутної піраміди, малюнок 164, завдання перше усього граней, друге усього ребер. Малюнок 164, наша чотирикутна піраміда. Рахуємо грані. Бічні 1, 2, 3 і 4 і нижня, що лежить в основі. Маємо 5 граней. Рахуємо ребра 1, 2, 3, 4 да 4 ребра нижньої основи. Отже, 8 ребер. Записуємо. У чотирикутної піраміди 5 граней та 8 ребер. Записуємо відповіді. Перше питання усього граней, 5 граней і усього ребер 8 ребер. Номер 34 із додаткової теми «Піраміда» виконано.